Інформаційна політика НАЕК «Енергоатом» і Хмельницької АЕС спрямована на те, щоб донести правдиві відомості з першоджерел про роботу підприємства і компанії до якомога більшої кількості громадян. Саме тому для атомної станції дуже важлива увага тих, хто цікавиться її діяльністю. Нинішнього тижня в інформаційному центрі Хмельницької АЕС сталася приємна подія.
Недавно сталася така гарна подія, що Хмельницька АЕС з'явилася в соцмережах. І у нас викликали певні сумніви з чисельності підписчиків на нашу соцмережу. Але разом з цим, завдяки працівницям нашої групи інформації і наповненості інформацією, чисельність росте. І ми дуже раді, що ви саме стали 500-ю підписчицею на нашу сторінку у Facebook. Тому ми хотіли вас привітати.
Наталя Салата – мешканка Нетішина. Атомна станція їй не чужа. Тут працює майже вся родина – чоловік та його батьки. Сама Наталя за фахом фармацевт. Питання безпечного життєвого середовища – це одне з головних питань, які безумовно хвилюють її як маму.
А що вас спонукало зареєструватися?
Знайомих багато друзів на Фейсбуці є і новини.
Нічка довольна.
А як ви натрапили на ХАЕС?
Мене запросили в групу, як там правильно, поставити відмітку подобається. Я зайшла, да, нам сподобалося. Почали читати новинки і відмітились, підписалися на оновлення новин.
Заохочувальні сувеніри – це знак подяки за увагу до питань атомної енергетики.